Бориско проти Рязанцева. Увага. Удар. І що там? М'яч в сітці. Ну там, чесно кажучи, сітка на воротах, як шістнадцятий номер пробиває. І забиває. Спокійно забиває. Це Данило Хоменко. Удар команди Джей Фокс. Вгадав, вгадав Андрій Рязанцев, але проти Ярослава Степаненка. Зараз хитнув, хитнув голкіпера. Захисник команди Джей Фокс. Пробиває. І забиває. Забиває. три два стає рахунок. Пробив по центру Альдар Бодров, але не Паньонка це. Ну, зараз Ярослав Степаненко, чесно кажучи, е, не пробиває. Автор голу в складі Джей Фокс. І промахується Роман Морозов. Оце вже, оце вже суттєва заявка на перемогу може бути у команди No Name. Але треба ще взірвати о, е, британський парламент, англійський парламент. Удар по воротам. М'яч в сітці спокійно. Спокійно реалізує свій удар Шаповал. І чотири три на користь No Name. Я маю на увазі Гая Фокса, уродженця Йоркшира, так? Цей, цей удар може стати вирішальним, якщо зараз не забиває. Ні, все ж таки, все ж таки від рук голкіпера м'яч літає в ворота і забиває Олександр Мельохін. І з рахунком п'ять чотири в серії пенальті, основний час, друзі, один один. Команда No Name здобуває перемогу у цьому півфіналі Gold Cup. Шляху Gold.